Породила мене вдосвіт мати коса-руса і відразу передала в руки Ісуса. Хай полежить біля тебе, Господи, дитятко, бо далеко аж на фронті нині його татко. Не погладить по голівці, не промовить слово, не притулить він крихітку до серденька свого. Чи забула, чи втомилась, щоб назад забрати? Не забула, не втомилась моя рідна мати, довірила до сконвіку Господеві сина. Уже й батько повернувся, виросла дитина. Для чужих воно байдуже, свої діти квіти, а для матері ми завжди, як маленькі діти. Не спинилася до Бога, із вуст материнських благодатная молитва за всіх козубівських, маєм Господі по вірі надію немарну, що на небі стрінім матір молоду та гарну.